Арістотель. Метафізика. Книга перша. Розділ перший. Людині природно розвідувати, чим людина відрізняється від інших тварин, чим люди відрізняються одне від одного в плані знань та вмінь, досвідченість, вправність та мудрість. Усі люди природно прагнуть до звідування. Ознакою цього є потяг до відчуттів, адже їх цінують незалежно від користі і найбільше за всі інші та з тих, що його ми обер... отримуємо через очі, адже не лише коли ми діємо заради якоїсь мети, а коли не збираємося нічого робити, ми обираємо бачення з-поміж усього, так би мовити, іншого. Причина цього в тому, що воно, бачення, краще за інші чуття робить нас спроможними пізнавати, уявляти багато відмінностей. Тож і істоти виникають природно маючи чуття, але від нього від них не вроджується пам'ять, а в інших вроджується. І через це оці другі розсудливіші та придатніші до навчання, ніж ті, що спроможні запам'ятовувати. А розсудливими без спроможності навчатися є істоти, настільки вони не спроможні чути звуки, як от бджола, та якщо існує якийсь інший такий рід істот. А придатні навчатися настільки вони, крім пам'яті, мають і це чуття слуху. Отже, інші істоти живуть враженнями та пригадуванням, але мало причетні досвіду, людський же рід живе також вмінням і розсуд, розсудами. Досвід же в людині виникає завдяки пам'яті, адже численні пригадування цієї самої речі зрештою набувають сили одна одного досвіду. І здається, що досвід є напрочуд схожим на знання та вміння в людей знання та вміння постають через досвід, адже досвід створив уміння, як каже Пол, а недосвідченість породжує випадковість. Вміння ж виникає, коли з численних осмислень досвіду виникає одне загальне припущення про схожі речі. Отже, мати припущення, що виснажено такою ж хворобою Калію, зарадило те, що саме, що Сократи, і так поосібно багатьом іншим є прикладом досвіду. А визначати, що і взагалі всім таким самим за видом, виснаженням тієї самої хвороби зрадило одне й те саме, наприклад, тим, у кого запалення або жовтуха, або лихоманить гарячка, це вже є прикладом вміння. Здається, що стосовно практики досвід нічим не відрізняється від вміння, але досвідченість досягають успіху більше, ніж ті, хто має логос. Без досвіду причина цього в тому, що досвід є пізнанням одиничного, а вміння – пізнанням загального. Але всі практики та виникнення чогось є такими, що стосуються одиничного. Адже лікар зцілює не людину взагалі, хіба що за збігом, а Калія чи Сократа, чи якогось іншого, кого називають на ім'я, кому збіглося і бути людиною. Якщо ж хтось має логос без досвіду і пізнає загальне, але не знає одинично, що міститься в цьому загальному, він часто хибитиме в лікуванні, оскільки лікуванню підлягає єдиничніше. І все ж ми гадаємо, що віддання і сприйняття радше належать до вміння, ніж досвіду, а вмільці Ми вважаємо мудрішими за досвідчених, так що мудрість радше впливає з відання, і це тому, що ті вмільці знають причини, і ці досвідчені – ні. Адже досвідчені відають що, але не відають чому, і ті вмільці пізнають чому і пізнають причини начальників у кожній вправі. Ми тому і вважаємо шановнішими, здатними краще відати та мудрішими за ремісників, що вони відають причини того, що робить, і ті ремісники робить дещо, наче неживі. Така людина робить не відаючи, що робить, як от вогонь пече, різниця лише в тому, що неживі предмети роблять кожну з них властивості їм дій. Природно, а ремісники через звичку, так що начальники є мудрішими, не як такі, що практикують, як такі, що мають логос, пізнають причини. Загалом ознаку того, хто відає і хто не відає, є здатність навчати, тому ми вважаємо, що вміння є радше знання, ніж досвідом, адже вмільці можуть навчати і ті, що лише мають досвід, не можуть. Крім того, ми вважаємо, що жодної з чуттів не є мудрістю, щоправда, саме вони є чуття і найголовнішим пізнанням одиничних речей, але чуття ні про що не кажуть, чому, наприклад, не кажуть, чому вогонь гарячий, але лише кажуть, що гарячий. Тому схоже, що той, хто перепершив винайшов якесь вміння поряд спільним для всіх чуттям, здивував людей не лише тому, що чомусь із винаходів трапилося бути корисним, а й як мудрий такий, що відрізняється з-поміж інших. Коли ж було винайдено більше вмінь, одні для нагальних потреб, лише для розваг мудрішими, відтоді завжди прийнято вважати таких, як ці останні, бо їхні знання є не заради потреби. Винахідники вправності, пов'язані з розвагами, вважали мудрішими, оскільки, на думку античних греків, чи сприйма, принаймні античних інтелектуалів, вправності та знання, пов'язані з практичним матеріальним тілесним потребами, завжди є нижчими за ті, що відволікають від інших потреб, як показано наступне речення, що вищим піз... і пізнішим за походження Аристотель вважає власне теоретичне споглядання знання, не пов'язане ні з потребами, ні з розвагами. Коли вже всі такі винаходи усталилися, винайшли знання і не для задоволення, а для нагальних потреб, і спершу в таких місцевостях, де спершу мало дозвілля, тому математичні вміння спершу постали в Єгипті, бо там, бо там стану жреців було віддано дозвілля. В інших етичних розвідках, дивися Нікомахову етику, вже було сказано про деякі відмінності між вмінням та вмінням з усіма іншого того ж роду. Зараз же говоримо заради пояснення того, що знання назване мудрістю, як і всі вважає, стосується перших причин та начал, тому, як вже було сказано раніше, досвідчено вважають мудрішим за тих, хто має те чи інше чуття, а вмілець є мудрішим за досвідчених, а начальним як мудріший за ремісника, а теоретичне знання є більше мудрішим за створювальне вміння. Отже, ясно, що мудрість є знання про якісь начала та причини. Теоретикос – умоглядний, споглядний, теоретичний, також той, хто споглядає, той, хто займається умоглядним.
Розділ другий. Мудрість як знання начал і причин. Оскільки ми шукаємо саме таке знання, слід було б розглянути знання, які, про які причини, про які начала є мудрість. Якщо взяти ті уявлення, які ми маємо про мудреця, можливо, з цього відповідь стане яснішим. Припускаємо, по-перше, що мудрець настільки можливо знає все, хоча він не, не має знання про одиничність цього. Далі мудрець той, хто здатен пізнати тяжче для розуміння, і те, що людині пізнається нелегко, адже відчування це спільне для всіх, а отже легке, і в ньому немає нічого мудрого, крім того, мудрішим стосовно всякого знання, є ретельніший та більше здатний навчати причини. А зі знань більшою є та мудрість, якій надається перевагу заради тієї самої та задля розвідування, ніж та, що потрібна заради здійснення практичних результатів. І керівна мудрість більше за підпорядковану, адже мудрецю належить не отримувати накази, а наказувати і не він має підкоритися іншому, а йому менш мудрий. Ось яким є наші припущення, і ось скільки ми їх маємо про мудрість і мудреців, про цих останніх. Найбільше спроможність знати все має той, кому необхідно притаманне знання загального, адже певним чином він відає також і всі речі, що лежать нижче за найвище і найзагальніше. Але, напевно, ці речі є найбільш загальними для людей і найтяжче пізнавати, бо вони є якнайдалі від чуттів. Найточнішими є ті знання, які найбільше стосуються перших начал, адже ті знання, що випливають з менших за кількістю засад, ми вважаємо точнішим за ті, що походять від приєднання додаткових засад, як от арифметика точніше за геометрію. Бо геометрія приєднує до засад арифметики ще інші засади. Але ж і більше навчальним є те знання, розглядає причини, адже навчають ті знавці, які називають причини кожного сущого розвідування і знання заради самих знань. Це найбільше притаманне знанню, найбільше варто було б зна... знаним, адже той, хто обирає знання, ради самого знання передусім обере найбільше знання, і таким є знання найбільше варто бути знання, і найбільше варті знання нарешті начала та причини, адже через них і виходячи з них пізнається все інше, і не вони пізнають через те, що лежать під ними. І найголовніше із знань, і воно ж головніше та допоміжне, це знання, але пізнаєте заради того, що має бути здійснена кожна дія. Цим для кожної дії чи речі є добро і всій природі загалом найкраще. Із всіх висловлених міркувань випливає, що під розшукуване нами ім'я мудрості підпадає одне й те саме значення, адже це мусить бути те знання, яке розглядає питання перших начал та причин, адже і добро є те, заради що є, є єдиною, і причин, і те, що мудрість не спотворює вміння, ясно з прикладу перших філософів, адже люди і зараз філософствують, і перше почули філософство та через подив, і спочатку вони дивувалися незвичайним речам, які поруч, а потім поволі пристосовувалися, зазнали утруднень і про більше за складністю речі, як от про те, що стосує, стається з місяцем, і сонцем та зірками, і виникненням Всесвіту. А вважається той, хто спантеличиться і дивується, не знає, тому й той, хто любить міфи, якось є філософом, бо і міф складається від подиву, якщо справді філософствували через те, що хотіли, уникали незнання, то ясно, що знання прагнуло через бажання розвідувати, і не заради якоїсь користі, свідчення ним є саме збіжне, коли все було наявне, майже все необхідне, а також потрібне для відпочинку та розваг. Так збіглося, що саме тоді почали шукати та розсудливість. Отже, якщо що ми не шукаємо її задля якоїсь іншої потреби, як ми називаємо вільною людиною, яка живе заради себе, а не іншої людини, так і зі знань це єдине вільним, бо це знання єдине існує заради самого себе. То може було б справедливо вважати його здобути непитомо людським, адже багато з часу природа людина є рабською, так що, згідно з Симонідом, один лише Бог міг бути мати цей дар, і не варто, щоб чоловік шукав знання не по собі, як кажуть поети і богоприродно дещо роздирати, і цим прикладом знання не сходиться найправдоподібніше, і в такому разі нещасним є всі надзвичайні люди, але і Богу все притаманне бути заздрісним. А згідно з прислів'ям, піснярі багато обманюють і не слід вважати якесь інше знання шановнішим за це. Адже божественне знання, воно ж і найшановніше, і таки могло б бути лише це знання, і то двояко, бо те знання, яке здебільшого міг мати Бог, є божественним знанням, і таке знання було божественним. Якщо було яке знання божественних речей, і лише одне знання досягає обох цих ознак, адже гадають, що є Бог, є причиною всього і якимсь началом, і таке знання, напевно, міг би мати або тільки Бог, або здебільшого Бог. Отже, всі інші знання є необхідними за це, але жодне знання не є кращим. Втім, здобуття цього знання має якесь привести нас до супротивного тому, чого ми шукали від початку. Адже, як ми вже сказали, всі починають з подиву, якщо так воно має місце, як от подив щодо самочинного, коли ми це не вбачаємо його причини, або щодо поворотів сонця, або щодо нерозмірності діагоналі. Адже всім здається, давньо, коли ми вже не вбачаємо причини, якщо щось не міряється найменшою величиною. Йдеться про неможливість виразити пропорцію діагоналі та сторони з прямокутника будь-яким раціональним числом. Далі метафізиці Арістотель ще неодноразово повертається до цього прикладу. Але зрештою мусимо досягати супротивної кращого згідно з прислів'ям, як із цих що названих прикладів, коли їх вивчимо, зрозуміємо причину, адже нічого так не здивувалося чоловік, обізнаний геометрії, як тому, що діагональ стала вимірювана не одною мірою і стороною прямокутника, адже сказано, яка природа розшукувана нами знання, із якої мети має досягти його пошук, і все це наше дослідження. Розділ третій. Чотири розуміння причини.
Отже, ясно, що слід отримати знання перших причин, бо про відання окремо говоримо тоді, коли вважатимемо, що нам вдалося пізнати його першу причину. Про причини ж говорять у чотирьох значеннях. Про одну з них говоримо бути причиною, маючи на увазі усію чи чимбутність, адже всяке чому веде до кінцевого логосу, а перше чому – це причина та начало, про другу бути речовиною та підметом, про третю звідки начало руху, і про четверту причину говоримо, як про протилежну цій третій, маючи на увазі заради чого та добро, адже воно добро є метою всякого виникнення і руху. Певна річ, ми достатньо розглянули ці питання у розвідках про природу, і всі ж вилучимо у них, які раніше з нас підійшли до дослідження суші і філософствували про істину. Ясно ж бо, що вони говорять про якісь начала та причини. Отже, буде щось корисне в тому, щоб і ми тепер підійшли до цього шляху розслідування, адже ми не знайдемо причини якогось іншого роду, або більше довірятися тим причинам, про які говоримо зараз. Ну от більшість перших філософствуючих вважала, що начало всякому є лише у вигляді речовини, з чого є складені усі сущі, і з чого першого вони повстали, і що, і що зникають наприкінці, а усі залишаються, хоча й змінюються в своїх станах. Вони кажуть, що такою є стихія, і також началом сущих, і тому вважають, що ніщо не виникає і не гине, бо така природа завжди зберігається. Як про Сократа ми не кажемо, що він виникає загалом, коли стає красивим чи вправним у мистецтвах, або що він гине, коли втрачає ці властивості. Позаяк залишається підмет, сам Сократ так само ніщо інше не виникає і не гине, але завжди має бути певна природа, або одна, або більше однієї, з яких постає все решта, і те первинне зберігається. Щодо кількості та виду цього начала всі говорять різне, але Фалес, зачинатель такої філософії, вважає, що таким началом є вода, через що він заявляє, що і земля є на воді. Можливо, він прийняв це припущення, бо бачив, що пожива всього волога, а і саме тепло, і що виникає, і цим живе, і те, що все виникає, і началом усього. Через це він і прийняв таке припущення, а також через те, що всяке сім'я має природну вологу, і вода є началом природи для вологого. Є такі, хто вважає, що є найстародавніший, хто народився задовго до теперішнього часу, і нарешті, хто богословствував саме таке припущення про природу. Грецькі теологію буквально богословствувати, тобто обговорити богів, йдеться зокрема про Гесіода та Гомера, хоча вони, безумовно, були не першими постатями відповідної міфопоетичної традиції, а лише першими, першими, тексти, які збереглися як їхні авторські для подальших поколінь.
Океани і Тітеї вони зробили батьком виникнення, а клятвою богів зробили воду, яку вони назвали Стіксом, адже найголовнішим є найстаріше, а клянуться найшанованішим. Океана Тітеї в грецькій міфології подружжя титанів, дітей неба і землі, які відповідно чоловічим та жіночим уособлення водної стихії. А клятвою найголовніше, але йдеться, звичайно, про те, що найголовніше, це не сама клятва, а те, чим клянуться. Втім, чи справді первинне і прадавнім трапилося бути саме цьому погляду на природу, але можна бути неясно, але про Фалеса кажучи, він заявляв саме так про першу причину. Гіппона ж навряд чи, чи вважали би гідним, щоб поставити його проти із цим мислителем, з огляду на нікчемність його думки. Анаксімен та Діоген покладають, що повітря є первинним та воду здебільшого началом простих тіл. Гіппас з Метапонту і Геракліт Ефеський покладають, що першим началом є вогонь. Емпедокл вже припускає четвірку начал, додавши до них названих землю, як четверте ці, бо чотири завжди залишаються і не виникають, а в більшій чи меншій кількості з'єднуються в одне і роз'єднуються з одним. Анаксагорас Клазомен старший за нього, Емпедокла віком, але пізніші праці, вважає, що начало нескінченна кількість. Адже, напевно, каже він, всі однорідні речі, як от вода чи вогонь, виникають і гинуть саме так лише через з'єднання і роз'єднання, а по-іншому виникають і не гинуть, а перебувають вічно. Отже, виходячи з цих міркувань, можна було б визнати єдиною причиною, причиною, названу у вигляді речовини, але, просуваючись так само справа повела їх і змусила шукати далі, адже якщо припустити, що всі виникнення та, та всяка загибель є таким, що насамперед походить із чогось одного або багатьох, то чому все стається і з якої причини? Не сам же підмет виникає зміну самого себе, має на увазі, що не деревина і не мідь причина зміни, відповідно кожного з них. Тобто деревина не спричиняє зміни деревини, а мідь не спричиняє зміни міді. І не деревина робить ліжко, а не мідь статуї, а причина цієї зміни щось інше. І шукати означає шукати інше начало, як ми щоб сказали, а саме те, звідки начало руху. Також ті, що від самого початку пристали на таку методу і казали, що підмет є єдиним, не було б задоволені собою, але принаймні деякі з тих, що каже про єдине, як ніби підкорочусь цьому розшукуванні, кажуть, що єдине є нерухомим, як і вся природа, не лише щодо виникнення та загибелі, це говорить здавна, і всі ці згодні, і щодо усілякої іншої зміни, і це інший особливий погляд. Адже з тих, які казали, що всесвіт єдиний, і ніхто не наближається до бачення цієї причини, зміни та руху, крім хіба Парменіда. І то лише настільки, наскільки він покладає, що є Не одна, а певним чином дві причини. Наймовірніше йдеться про світлу і темну, темну ніч, які Парменід описує у своїй поемі, фрагмент дев'ятий. Радше це личить обговорювати тим, котрі припускають багато причин, як от тепло і холод, або вогонь і земля. Зокрема, вони проголошують вогонь таким, що має рушійну природу, а воду і землю, як таке інше, називається супротивним вогню. Після цих мислителів і таких, таких начал, позаяк вони є недостатнім, щоб породити природу сущих, і ми сказали б інші мислителі, знов примушені самою істиною, шукали ще якесь наявне начало, що одні сущі мають ознаки добре та краще, а інші стають такими, звичайно, причиною цього. Не є ні вогонь, ні земля, ні щось інше з такого оті мислителі, на відміну від своїх попередників, так вже не вважали, але негарно було б і вірити таку справу самочинності та випадку. Тому той, хто сказав, що ум перебуває як в істотах, так і в природі, і є причиною космосу та всякого ладу, виявилося розсудливим на тлі попередників, які висловилися навмання. Тож ми знаємо ясно, що Анаксагор дотримувався цих логосів, але є причина вважати, що першим це висловив Гермотім з Клезомен. Ті, хто припускали таке водночас, поклали, що причина краси є началом сущих, і вона є саме тією, звідки починається рух для сущих.